Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
Добрий вечір. Знаєте, бабусі, які сидять під під'їздом на лавочці, вони ті люди, які от, бабуськи ці прекрасні, які мають гарні вокальні дані і прекрасний слух, вони вас можуть не просто <laughs> обговорити, а ще й обспівати.
Олю Полякову ми бачили в різних образах рок-співачки, оперної співачки, але бабцю ще з неї ніхто не зробив. Все, звісно, в руках її доньки Маші, але ми це зробимо трішечки раніше.
Отож, зустрічайте! Хор ОСБ Бабушки!
ОСББ!
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду.
Алло, ми в фіналі. Даємо гастроля. Вадік мій, я ж тобі казала, що в фіналі все вирішують бабки. Ну все, пока.
Чоловік відпустив Юрівну із хати, тож почнемо справжній блог, дорослі дівчата. Єфросинівна, учись, як треба пліткувати. У секшоп ткач зайшов і скупився трішки. Має вдома він тепер чим колоть горішки. Має вдома він тепер чим колоть горішки. Поважає наш піп Господа Ісуса, тому церкву не пускає бампера Ісуса, бо і сповідь з матюками слухати раз мусив. З дронів орків знімать Ласточкін уміє, назнімав вже 5 сезонів, одна жив в Росії. Назнімав вже 5 сезонів, одна жив в Росії. Ми промили кістки у журі всім членам, а найменший член у них Ванечка Люленов, а найменший член у них Ванечка Люленов.
Оля, Оля, Оля! Оля Юрівна! Ну ви що, ну знущаєтесь з нас? Ми цілий сезон задобрювали журі, щоб ви такі дурниці про них співали, чи що, а?
А про що співати тоді?
Співайте про цей ваш шоу-бізнес, не знаю.
Іво Бобул привів до грумера тер'єра, а той ніц не розуміє, кого стригти треба, а той ніц не розуміє, кого стригти треба. Цей мужчина тільки мій. Жіночка співала, поки ТЦК його в бусик приглашала, поки ТЦК його в бусик приглашала. На гастролях економить свій проїзд Монатік, їздить новою поштою він через поштоматік, їздить новою поштою він через поштоматік. Пивоваров Артем, пісенний оратор, бо пісні свої оре, наче генератор, бо пісні свої оре, Наче генератор. Полякова доньці весілля робила, так гуляла, що ледь-ледь зятя не відбила, так гуляла, що ледь-ледь зятя не відбила. Як була я молода, мала гарні груди, а тепер вони ростуть отсюди до сюди, а тепер вони ростуть отсюди до сюди.
Та стоп, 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 ну Оля Юрівна, ну нікому не цікавлять ці ваші подробиці. В смислі подробиці, Оля Мілфом, в смислі Юрівна, господи, заплутала мене своїми цицями. В смислі подробицями, короче. Оля, ти розумієш, щоб такі пісні співати, тобі спочатку потрібно пройти певний обряд.
Який обряд?
Так, всі встали? Ти теж вставай. Сідай, сідай. Сідай.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Блін. Я реально бабкою себе почуваю. Ой, ой, пора кінчать. Треба додому город порать, свиням дать, курям дать, діду. Не забудь.
Проспівали ми цю пісню на сцені Ліги Сміху. Люба! Побажаємо всім миру, щастя і успіху. Побажаємо всім щастя, миру і успіху. Побажаємо всім миру, щастя і успіху.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.
Прекрасний виступ від команди СТКЗ та Олі Полякової.
Для вас виступала команда Степаненко, Теренчук, Голубєв, Зілінський, Оля Полякова і її однокласниці.